Слухайте, ми постійно шукаємо десь гроші, які повинні надійти, ми повинні відшукати. Це комунальне підприємство міста Житомира. Місто Житомир сьогодні повинно думати за рахунок свого бюджету, де знайти гроші. І якщо в бюджеті 2013 або в бюджеті наступного 2014 вже зрозуміло, скільки виділено субвенцій з державного бюджету, не вистачає грошей, то вже в бюджеті розвитку потрібно думати, як закласти в статутний фонд ТТУ гроші, яких не вистачає. Якщо ми будемо порівнювати 2009 рік і 2012 рік, то середній склад рухомого складу, який виходив на лінії, був 95 тролейбусів. Зараз 60. Скажіть, будь ласка, виручка впала з 2,5 мільйонів до 1,7. Яким чином сьогодні рентабельність може бути витримана цим підприємством? От про це потрібно говорити сьогодні, що відбувається взагалі з цим підприємством. А не де ми знайдемо 1 мільйон, потім ми затверджуємо ще там голова обласної державної адміністрації своїм революційним рішенням. Тому я думаю, що нам потрібно сьогодні знайти ті рішення, які дійсно допоможуть. Те, що відбувалося сьогодні на сесії, це, знаєте як, гасити пожежу. Конструктивних рішень щодо перспективи роботи ТТУ сьогодні не приймалося. Це питання потребує взагалі окремої сесії. Чому? Тому що практично потрібно реформувати транспортну систему міста. Якщо подивитися приклади інших міст, практично сьогодні в них ТТУ є основним розподільником, розпорядником маршрутів в місті. І сьогодні ТТУ в Вінниці розподіляє автобусні маршрути по всьому місту так, щоб вони не заважали тролейбусним перевезенням. В Житомирі 5 тролейбусних маршрутів дублюють 18 тільки міських маршрутів. Я вже не кажу, скільки приміських маршрутів рухається. Тому реформування воно вже назріло.